Дві камери з подвійними об'єктивами, та й не просто дві камери, а дві камери-близнючки. Оце так огляд нас сьогодні очікує. Мексиканські серіали відпочивають. Мене звати Павла, це канал nadzor.ua. Не перемикайтесь, бо в сьогоднішній серії вас очікує дві нові камери від славнозвісної компанії Dahua P D W тридцять вісім сорок дев'ять та P F W тридцять вісім сорок дев'ять S. Як ви вже могли здогадатись, це дві однакові камери з різним форм-фактором, тобто вони відрізняються лише формою. Та чи відрізняються вони комплектацією, ми зараз побачимо. В комплектацію обох моделей входить сама камера, монтажний набір, шестигранна викрутка, в циліндричній моделі вона відсутня, захисний ковпачок від води, інструкція та технічна документація, а також трафарет для монтажу. Ергономіка обох моделей також ідентична. На передній частині знаходяться два об'єктиви, два мікрофони, інфрачервоне підсвічування, лед підсвічування, а також сигнальні лампи. На верхній частині розташований динамік, а також роз'єм для мікро ес ді карти та кнопка повернення до заводських налаштувань. Біля основи розташований кабель пое, кабель живлення, аудіовхід-вихід, а також тривожні входи-виходи. Головна наявна перевага даних камер у подвійних об'єктивах, кожен з яких має по чотири мегапікселі, з загальною роздільною здатністю чотири тисячі дев'яносто шість на тисяча вісімсот шістдесят пікселів. Ці об'єктиви фіксовані, їх фокусна відстань становить два і вісім міліметра. Кути огляду цих камер сукупно складають сто вісімдесят градусів по горизонталі та вісімдесят шість по вертикалі. Завдяки цим можливостям камери мають змогу охопити велику площу, а також забезпечити якісне та чітке зображення. Практично однією такою камерою можна замінити дві звичайних. Щодо нічної зйомки, то камера має інфрачервоне підсвічування та лед прожектори, тобто біле світло. Максимальна дальність інфрачервоного підсвічування складає двадцять п'ять метрів, а білого світла двадцять метрів. лед прожектор, відповідно, надає кольорову нічну зйомку. Ці камери не реагують на хибні цілі типу великих та дрібних тварин, а здатні чітко виявляти та розрізняти людей і транспортні засоби, тобто те, що реально несе загрозу вашій території. Також камери мають можливість збільшення та відстеження цілей, визначених їх інтелектуальним модулем як потенційно небезпечні. Камери мають можливість постановки чи зняття з охорони одним дотиком через мобільний додаток. Всі відзняті відео можуть зберігатись на карті пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт відеореєстраторі або ж у мережевому сховищі та на мережевому диску. Моделі мають найостанніші кодеки стиснення відео, завдяки чому зберігається висока якість зображення при відносно невеликому розмірі відеофайлу. Обидві камери мають двостороннє аудіо, тобто динамік і мікрофон, причому подвійний, що дозволяє не тільки чути, а й спілкуватися з відвідувачем. Камери мають можливість активувати за спрацьовуванням тривоги сирену та світлову функцію активного стримування. Підключення камер до інтернету виконується за допомогою PoE. Живлення відбувається за допомогою того ж PoE або блоку живлення на дванадцять вольт, який не входить в комплект постачання. Ці моделі погодостійкі, мають клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят сім, тому ідеально підходять для вулиці, хоча можуть бути встановлені і в приміщенні. В більшості такі камери використовуються для побудови комплексних систем безпеки у бізнес-центрах, супермаркетах, магазинах, різного роду готелях, школах, паркінгах, ес те о, автомийках, складах, але вони чудово підійдуть і для квартири, і для будинку. Завдяки двом формам корпусу ці камери можна змонтувати фактично в будь-якому місці та налаштувати на будь-який потрібний кут огляду. Керувати параметрами камер можливо за допомогою мобільного застосунку ді ем ес ес. Власне, ось як це виглядає. Можемо подивитися, як знімає одна камера, як знімає інша камера, як зображення зливається в одне. Що стосується мобільного застосунку, тут все абсолютно просто. Із основного, із самого основного, ми можемо тут активувати двостороннє аудіо, можемо подивитись архівні записи, які збереглись у нас на карті пам'яті, до прикладу. Можемо активувати тут світлову індикацію. Ось так це виглядає. А також сирену, наприклад, в ручному режимі, бо є ще автоматичний. О, я думаю, ви зрозуміли. Також в правому верхньому куті у нас є налаштування, де ми можемо підбирати під себе параметри підсвітки, пуш-сповіщень і тому подібні речі. Але зазвичай подібні камери налаштовують спеціалісти за допомогою комп'ютера. Такого рівня камери, звичайно, не бюджетні, але й функціонал у них далеко не бюджетний. Купуючи Dahua, ви ніколи не прогадаєте, особливо у професійному сегменті. Ці камери та багато інших елементів систем безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Якщо залишились питання, залишайте їх у коментарях, також лишайте свій фідбек, якщо ви вже користувались подібними камерами. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте нас вподобайкою, коментарем та підпискою. Тримаємось, друзі, скоро все буде добре і все буде Україна. До зустрічі!